Тепер сюди можна прийти не лише почитати чи взяти необхідну літературу, а й поспілкуватись з однолітками через скайп, вивчити англійську мову онлайн або ж скачати необхідні дитячі книжки. Тож Марійка вже знає про практичні переваги доступу до мережі інтернет у обласній дитячій бібліотеці.
Ну, я не пам'ятаю, як це називається, але там програма, яка допомагає, там є різні курси і допомагає ну, людям вивчити англійську мову.
На презентацію проекту прийшли читачі, їхні батьки, друзі та чиновники.
Чесно, більшість часу я проводжу за комп'ютером. І читаю я теж чи з екрану на телефоні, чи з екрану на комп'ютері. Але коли ти береш в руки книжку, і це я кажу молодшому поколінню, ти відчуваєш певні емоції, яких ніколи не може подарувати екран. Тому користуйтеся усім сучасним, але й не забувайте того, з чого виростали ваші діди, батьки і те, що передаємо ми вам.
Я хочу лише привітати, Ольга Григорівна, вас, ваш колектив за те, що ви не побоялись, вступили в змагання і в цьому змаганні перемогли. Одночасно хочу сказати, що 63, по-моєму, бібліотеки в нас в області отримали більше 170 комп'ютерів.
Працівники обласної дитячої бібліотеки радіють: грант виграли, сучасні комп'ютери отримали, а до них і необхідне периферійне обладнання. Тож сьогодні маленькі читачі можуть сміливо приходити до бібліотеки і користуватись не лише паперовими носіями інформації, а й електронними, користуватись інтернетом, вести блоги та навчатись.
Це була велика конкуренція, тому що на той момент в цьому гранті приймали участь не тільки бібліотеки для дітей, а і наукові бібліотеки, і юнацькі бібліотеки всієї України. Тобто ми витримали доволі великий конкурс.
Програма «Бібліоміст» в Україні діє вже понад 5 років. За цей час багато вітчизняних бібліотек отримали комп'ютерну техніку. Проте вже у листопаді наступного року дія цієї програми у нашій країні завершується.